До Дніпропетровського управління Департаменту внутрішньої безпеки Національної поліції України надійшла інформація щодо протиправних дій одного з працівників Новомосковського відділу поліції. Начальник одного із секторів зазначеного відділу поліції вимагав 26-річного місцевого мешканця 3,5 тисячі доларів США за повернення вилученого автомобіля та уникнення кримінальної відповідальності. За матеріалами внутрішньої безпеки поліції України, слідчими військової прокуратури Дніпропетровського гарнізону Південного регіону України за викритим фактом було розпочато кримінальне провадження. Передача коштів відбулася неподалік відділу поліції у службовому автомобілі поліцейського. Однак отримані гроші майор поліції використати не встиг. На місці події він був затриманий працівниками внутрішньої безпеки поліції України, Служби безпеки України та слідчими прокуратури. На теперішній час затриманому поліцейському оголошено підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 369 з позначкою 2 Кримінального кодексу України. Це зловживання впливом. На сьогоднішній день законодавством за вчинене правопорушення передбачено покарання у вигляді штрафу або позбавлення волі на термін до 5 років.